Вчора Київ відзначив, в кавичках, тисячну тривогу від початку повномасштабного вторгнення. Українці, які перебувають в Україні, звикли жити під тривогами, під сиренами, під вибухами, звикли спускатись, звикли адаптуватись до реаліїв. Правда, разом з українським народом адаптувались до війни і чиновники. Судячи з того, що ми бачимо, судячи з їх інколи зверхності до українського народу, судячи з бажання все позакривати, все позабороняти, все контролювати, чиновники теж адаптувались. Чиновники зрозуміли, що вони абсолютно незамінні і незмінні в період війни, а відповідно на народ можна чхати. Ну а що може зробити народ, коли він не може проголосувати, коли він не може змінити депутата, чиновника, коли він не здатний вплинути на заміну голови там адміністрації? Немає важелів, немає важелів. А відповідно, а чого боятись? Боятись можна тільки того, хто вище тебе. Ну а той, хто вище тебе, там вони вміють домовлятись. Головне не спалитись. Головне не потрапити в медіа, головне не потрапити випадково на Прозоро і скандал з якимось барабаном або ще з чим-небудь. Але і то не факт. Знаєте, відправлять в Лондон, відправлять іще куди-небудь, будеш дипломатом, а там уже твої родичі, а там уже твої капітали, та й залишиться війна десь там далеко, разом з тобою. Бережіть себе, адаптуйтесь до того, що є. І пам'ятайте мою тезу. Все, що ви можете зараз зробити для України, це забезпечити себе, це працювати, це забезпечувати своїх дітей, намагатись не порушувати закон і просто намагатись вижити. Цього буде цілком достатньо. Не ставте перед собою якусь дуже глобальну, якусь дуже ідеологізовану мету. Держава мусить виконувати дуже багато функцій. У чиновників в руках дуже великі фінанси, якими вони можуть розпоряджатись і повинні розпоряджатись для того, щоб ми з вами могли забезпечити себе. Тому кожен із вас на своєму місці, під оцими тривогами, під цими сиренами, або якщо ви за кордоном, просто пам'ятайте, що ви сьогодні відповідаєте за своє життя і намагаєтесь його влаштувати максимально, максимально ефективно, максимально для вас прийнятно, комфортно, заможньо. І якщо ці наші потуги додадуться, то це і буде наш внесок в країну. Дай Бог, щоб і чиновники так відносились до України, як рядові українці.